Не сумуйте за мною, я вернуся із бою, принесу перемогу для нас. Ми, козаки, понині вже у сьомім коліні, вороги це відчули не раз. Присягаємось Богом, вже давно так було, нам не надо чужого і свого не дамо. У донбаській горнилі добавляють нам сили наших предків звитяги гучні, патріота по духу, козака відчайдуху, не здолати у чесній борні, а за вдачу зухвалу, та ще й підлу навалу, переможемо тих ворогів, щоб в ординських нащадків не було навіть згадки наближатись до наших степів. Присягаємось Богом, вже давно так було, нам не надо чужого і свого не дамо. Все.